Привіт. Короче, знаєте що? Насправді, м, знаєте, коли от мені попадається в Тіктокі там якісь бідні м, замизгані люди, які м, виглядають так, наче вони ніколи не були в душі. Хоча я такий теж, м, я не бритий зараз, мені ніколи побритися, я сподіваюся, завтра це зроблю, бо я завтра беру вихідний. Йдіть. м, е, да. Бо в мене голова боліла, я жалівся ж. Е, Про що я? Е, кажуть, що не працюваю. Не, не, двадцять років вони не працюють. Знаєте, мені кажеться, що я в своєму житті взагалі ніколи не працював. От навіть зараз я ходжу на роботу. Але, м, типу, мені не кажеться, д- мені досі кажеться, що я не працюю. У мене, типу, синдром самозванця, от настолько, от, типу, всегда. Ну, вот так от. М, Да. І я вважаю, це, це прикольно. Це класно. Блін, в мене очі вже вилупаються. Все, ніякого тіктоку. Тільки доктор Хаус і спадки. Все, піду спать. Спокійної ночі.